У Решетилівці відкрили спортивно-реабілітаційний комплекс «Колос». Перепланували приміщення, облаштували спортзали, роздягальні, кімнати для проживання і реабілітації. Своє перше показове тренування тут вже провела дефлімпійська збірна з карате.
Після вторгнення Росії до України, коли був окупований Крим і коли була окупована база заняття спортсменів з інвалідністю в місті Алушта. Велика база. Після цього у нас виникла ідея зробити це на теренах Полтавщини.
У спорткомплексі є зала для занять з греко-римської боротьби, загальний зал для тренувань спортсменів з карате, бочі, голболу, волейболу, готові і побутові приміщення для проживання спортсменів.
Наші спортсмени будуть е, тренуватися в тих умовах, в яких тренуються європейські або о, світові збірні, і вони будуть показувати найкращий результат.
У громаді сподіваються, що з відкриттям комплексу у Решетилівці побільшає не лише спортсменів, а й туристів.
Для нас, для Решетилівки, це, по-перше, приїзд людей в наше місто, це популяризація Решетилівки на теренах області і всієї України.
«Колос» стане базою для дефлімпійців, людей з інвалідністю, ветеранів з усієї України. Займатися тут зможуть і вихованці спортивних секцій громади.
Архіважливо і врятує сотні життів вже, тому що війна, вона у людській свідомості інколи продовжується дуже довго. І інколи тільки, тільки спортом можна перебити оті нав'язливі думки і все. Це загально визнана світова тенденція.
За час, за час праці у, в старому комплексі було підготовлено вісім майстрів спорту. При цих можливостях, я думаю, що будемо підготуємо їх більше, тому що потік дітей буде набагато більший.
Будівництво спорткомплексу відбулося за фінансової підтримки іноземних партнерів та обласного бюджету.
В умовах конфлікту нам важливо надавати підтримку. Це буде розбудова суспільства. Це буде єдність, відбудова і підтримка інституцій, підтримка самого суспільства. Для мене є дуже важливим підтримувати владу України.
Другий етап будівництва розпочнуть в наступному році. Він передбачатиме модернізацію стадіону. Третім етапом стане створення реабілітаційного центру у селі Сухорабівка.